Казка "Як Хмаринка була в пустелі". Заблукала одного разу Хмаринка. Потрапила вона в пустелю. Як тут гарно, подумала Хмаринка, дивлячись навколо. Все таке жовтеньке. Налетів вітер, вирівняв піщані пагорби. Як тут гарно, знову подумала Хмаринка, все таке рівненьке. Сильніше стало припікати сонце. Як тут гарно, в черговий раз подумала Хмаринка, все таке тепле. Так пройшов цілий день. За ним другий, третій. Хмаринка ще захоплювалася побаченим в пустелі. Тиждень минув, місяць. В пустелі було і тепло, і світло. Сонечко облюбувало це місце на землі. Вітер часто навідувався сюди. Не було тут тільки одного – блакитних озер, зелених лугів, співу птахів, плеску риб у річці. Заплакала Хмаринка. Ні, не бачити пустелі ні пишних лук, ні густих дібров, не вдихати її мешканцям аромат квітів, не чути й дзвіну трель солов'я. Тут немає самого головного – води, а отже немає життя.